Добрий день! Сьогодні будемо вивчати амінокислоти. Нагадаю, що здатність сполуки виявляти основні та кислотні властивості називають амфотерністю, а саму сполуку амфотерною. Амінокислоти є амфотерними речовинами, тому запишемо, що амінокислоти, а скорочено АК, це амфотерні сполуки, які містять одночасно аміногрупу і карбоксильну групу. Аміногрупа NH2 виявляє основні властивості. Карбоксильна група COOH виявляє кислотні властивості. І згадаємо ряд сполук, які ми вивчали раніше. Ми вивчали клас вуглеводні, алкани, етан, наприклад. Етан – два карбони, між ними одинарний зв'язок і доставляємо гідрогени. Також вивчали кислоти органічні, карбонові кислоти, наприклад, етанова кислота. Корінь слова етан, тобто також два карбони, але якщо це кислота, то ми доставляємо карбоксильну групу, це OOH. І сюди треба доставити гідроген. Далі наступне, ми вивчали аміни. Етанамін. Знову корінь слова етан, значить два карбони. Амін – це означає, що нам треба доставити аміногрупу NH2 і доставляємо гідрогени. А сьогодні ми вивчаємо вже амінокислоти, аміноетанова кислота.
Етан знову корінь слова. Якщо це кислота, то треба доставити карбоксильну групу, але тут з'являється ще частинка аміно. Аміно ми доставляємо NH2. Тут залишається доставити два гідрогена і ось така в нас кислота, яка ще називається гліцин. Це найпростіша амінокислота. Взагалі амінокислот приблизно 200, 20 з яких є особливими для нас, тому що з них утворені білки. Коли амінокислоти сполучаються між собою, то утворюються білкові молекули. А за будовою амінокислоти це похідні карбонових кислот. Тобто ось була карбонова кислота, замість одного гідрогена ми поставили NH2 групу. Тому ось таке правило, що амінокислоти – це похідні карбонових кислот, у яких атом гідрогену у вуглеводневому залишку заміщений на аміногрупу. Ви бачите ряд амінокислот. В живих організмах найбільш поширені саме альфа-амінокислоти. Запишемо. Альфа-амінокислоти. Так, і давайте подивимось, як це альфа-амінокислоти. Карбон, який приєднаний до карбоксильної групи, і також він приєднаний до аміногрупи, то ми поставимо, що це альфа-амінокислота. Тобто тут аналогічно, це теж альфа-амінокислота, а це вже починаємо альфа, бета, а далі, якщо буде гамма. Тобто тут до бета-карбону NH2 приєднано, тому це буде бета-амінокислота. Це знову альфа-амінокислота і це альфа-амінокислота. Тобто тут усі альфа-амінокислоти, тільки одна нам зустрілась бета-амінокислота. Ви бачите систематичну назву за номенклатурою, але також тривіальні назви, вони простіші, ось гліцин, аланін, серин. Ви також вивчаєте і на біології, тому що їх так простіше говорити, ці амінокислоти, з яких складаються білки.
Перейдемо тепер до номенклатури, систематичної номенклатури амінокислот. Таке завдання – назвати речовини. Тут в амінокислот дві функціональні групи – карбоксильна і аміногрупа. Ми з вами завжди вчили, що функціональну групу називаємо в кінці. Але тут дві функціональні групи. Головна серед них карбоксильна група, тому нумерація атомів карбону йде від карбоксильної групи. Тобто, як завжди, обираємо головний карбоновий ланцюг і нумеруємо від карбоксильної групи. Через те, що тут дві функціональні групи, аміногрупа буде наче називатись як замісник на початку назви. Хоча ми пам'ятаємо, що це функціональна група також. Тобто цифрою вказуємо, на якому карбоні знаходиться аміногрупа, 2 аміно. Далі головний карбоновий ланцюг містить 4 карбони, то це бутан, а якщо є карбоксильна група, то це буде кислота, бутанова кислота. Або за іншою класифікацією називаємо атоми карбону альфа, бета, гамма. Тобто це альфа-амінобутанова кислота. Наступний знову нумеруємо головний карбоновий ланцюг від карбоксильної групи. NH2 я виділяю і називаю. Спочатку називаю NH2. Цифрою вказую, на якому атомі карбону знаходиться. Знаходиться на третьому 3 амінобутанова кислота. Або знову за іншою номенклатурою альфа, бета, гамма, то це буде бета-амінобутанова кислота.
Наступне. Нумерую головний карбоновий ланцюг з тієї сторони, де ближче карбоксильна група. Тобто 1, 2, 3, 4, можна і сюди 5, а можна і сюди. Те, що не ввійшло в головний карбоновий ланцюг, це замісники, аміногрупа, функціональна група, але тут вона називається як замісник, на початок назви йде. Тобто у нас є аміно і метил. Аміно за алфавітом перша, тому вона і буде називатись перша. 2 аміно, 4 метил. Далі головний карбоновий ланцюг 5 карбонів пентан, але це кислота, тому пентанова кислота. І наступне, знову обираємо головний карбоновий ланцюг, нумеруємо його 1, 2, 3. Те, що не ввійшло в головний карбоновий ланцюг, це замісники, але пам'ятаємо, що NH2 – це функціональна група. Вона теж буде йти на початок назви, тобто 2 аміно, 2 метил. Головний карбоновий ланцюг містить 3 карбони, тому це буде пропанова кислота. Далі фізичні властивості. Амінокислоти – це безбарвні кристалічні речовини, які мають високі температури плавлення. Амінокислоти добре розчиняються в воді, не розчинні в органічних розчинниках. І деякі з них можуть бути солодкі на смак, деякі гіркі або не мати смаку. Наприклад, ось у вас зображено гліцин, білий порошок, або аміноетанова кислота. Її продають в аптеках як ось такий слабенький заспокійливий засіб. Переглянемо властивості аміноетанової кислоти, саме розчинність і чи змінює колір індикатора.
Переконаємося у тому, що розчин амінооцтової кислоти нейтральний. Амінокислоти – тверді речовини, добре розчинні у воді. Більшість амінокислот мають нейтральну реакцію середовища, оскільки крім кислотної карбоксильної групи мають основну аміногрупу. Карбоксильна та аміногрупи взаємонейтралізують одна одну.
Відбираємо пробу розчину, додаємо у пробірку індикатор синій лакмус. Колір індикатора не змінюється. Це означає, що розчин амінооцтової кислоти має нейтральну реакцію.
Тобто перейдемо до хімічних властивостей амінокислот. І я вже написала, що не змінює колір індикатора. Наступне, амінокислоти – це амфотерні речовини, тому вони будуть взаємодіяти і з кислотами, і з лугами. Взаємодія з кислотами. Візьмемо амінокислоту NH2, CH2, це OOH, тобто аміноетанова кислота, плюс H-хлор. І тут буде саме взаємодіяти NH2 група, вона основні має властивості і взаємодіє з кислотою. Так як і аміни, за донорно-акцепторним механізмом сюди приєднується H+, йон гідрогену, тобто вся частинка набуває позитивного заряду. Це OOH з плюсом і хлор мінус. Наступна властивість – це що амінокислоти взаємодіють з лугами. Напишемо знову найпростішу аміноетанову кислоту плюс найпоширеніший натрій гідроксид. І тут уже буде взаємодіяти саме карбоксильна група. Натрій стає на місце гідрогена, а гідроген замість натрія. Відбувається реакція обміну. Записуємо те, що вийшло. Ця частинка без гідрогена має валентність 1, і натрій теж має валентність 1. Тому просто виходить це ОО натрій і плюс вода. Якби без аміногрупи був би натрій етаноат, а так виходить натрій аміноетаноат. Також амінокислоти вступають в реакцію повного окиснення або горіння.
NH2, CH2, COOH, горіння – це взаємодія з киснем. Утворюється вуглекислий газ, азот, бо тут є нітроген, і вода. Починаємо урівнювати тут один нітроген, тут 2, тобто я ставлю двічку. Гідрогенів тут 2 плюс 2 і плюс 1 – 5, помножити на 2 – 10. Зроблю тут 10, поставлю п'ятірочку. Оксигенів тут 4, тут 2. А після дорівнює я бачу, що цей оксиген непарний, він нам не дає урівняти. Тобто ми з непарного числа робимо парне. Подвоїмо цю п'ятірочку, я ставлю десяточку замість 5. Так, і далі вже тут 20 гідрогенів. Тобто нам треба змінити, зробити тут 20 гідрогенів. Ось так, якщо 5 уже є, 5 помножити на 4 буде 20. 4 нітрогена, сюди двічка, 4 нітрогена. Тепер 2 карбони помножити на 4 – 8, сюди 8. Тепер оксигени. 8 помножити на 2 – 16, плюс 10 – 26. 26 після дорівнює. Тут 2 помножити на 4 – 8, тобто 8 уже є, і нам треба ще додати 18, щоб вийшло 26. Тобто доставити дев'яточку, 9 помножити на 2 буде 18, а разом буде 26. Урівняли. Наступне. Карбонові кислоти взаємодіють зі спиртами, і це буде реакція естерифікації. Утворюється естер. Так само і амінокислоти. Взаємодія зі спиртами. NH2, CH2, CO, OH, додати я додам найпростіший спирт метанол. Тут буде взаємодія саме із карбоксильною групою. Метанол я пишу таким чином, щоб можна було вирізати воду. Ось тут OH-група від'єднується, а тут гідроген. І утворюється такий естер. Я переписую те, що залишається, NH2, CH2, Це я поставлю сюди оксиген саме від карбоксильної групи OCH3 і плюс вода.
Тобто тут реакція відбувається саме з карбоксильною групою. І наступна дуже важлива реакція саме утворення білку – це реакція поліконденсації з утворенням пептидів. Реакція поліконденсації. І подивіться, зараз ми будемо писати реакцію, як зароджується життя. Я написала аміноетанову кислоту, але розписала карбоксильну групу. І також наступна аміноетанова кислота, тільки NH2 я теж трішечки розпишу. Це все для того, щоб було видно, як я вирізаю воду. Тобто ось NH2 я розкрила гідрогени, а далі переписую CH2 і COOH. Вирізаю воду, а те, що залишається, сполучаю. NH2, CH2. Тобто ось CO, NH, далі переписую CH2, COOH і плюс вода H2O. Тобто, дивіться, виходить, що карбоксильна група має кислотні властивості, аміногрупа – основні властивості, от вони і взаємодіють. Утворюється особливий пептидний зв'язок, який міститься тільки в білках. А оця частинка, що я утворила, це дипептид. Так можна дипептид. Так можна з'єднувати різні амінокислоти, і коли вони сполучаються у великі ланцюги, поліпептиди, утворюється білок.
Білки складаються з амінокислот. Амінокислоти, що утворюють білки, містять один альфа-атом карбону, до якого приєднується атом гідрогену, карбоксильна група, аміногрупа і бічний органічний ланцюг, вуглеводневий радикал. Амінокислоти відрізняються між собою вуглеводневим радикалом та можуть сполучатися між собою пептидним зв'язком. Це ковалентний зв'язок, який виникає в результаті взаємодії карбоксильної групи однієї амінокислоти та аміногрупи іншої амінокислоти з виділенням води. У процесі взаємодії карбоксильна група віддає OH-групу, тобто виділяється гідроксильна група, а аміногрупа іншої амінокислоти віддає гідроген. Гідроксильна група та гідроген сполучаються між собою та утворюють молекулу води, а між двома залишками амінокислот виникає пептидний зв'язок. Молекула, яка складається з двох залишків амінокислот, називається дипептидом. Кінець молекули, на якому знаходиться вільна аміногрупа, називається N-кінцем, а кінець з вільною карбоксильною групою – С-кінцем. Пептиди записуються і читаються з N-кінця, тобто зліва направо. У процесі подальшого приєднання амінокислот можуть утворюватися поліпептидні ланцюги до вільної довжини, тобто молекули білка. У наших клітинах білки переважно складаються із декількох сотень амінокислот. Сполучення амінокислот відбувається під впливом ферментів системи білкового синтезу. Процес відбувається на рибосомах. Поліпептидні ланцюги можуть утворювати об'ємні структури та брати участь у найрізноманітніших біохімічних процесах.
Наступне одержання амінокислот. Амінокислоти можна одержати із карбонових кислот, Спочатку отримуємо галогенопохідне CH3, CH2, COOH, тобто це пропанова кислота. Вуглеводневий залишок може взаємодіяти з галогенами, наприклад, хлор-2 за допомогою каталізатора. Відбувається реакція заміщення, але треба вирішити, який атом гідрогену ми будемо заміщувати, біля цього карбона чи біля цього карбона. І ось тут згадуємо правило. Гідрогенів стане менше там, де їх і так мало. Тобто, коли ми будемо заміщувати, гідроген буде від'єднуватись. І його стане менше там, де його і так мало. Ось тут. Правило звучить, заміщення гідрогену відбувається біля найменш гідрогенізованого атома карбону.
Проводимо заміщення, тобто залишається CH3, тут CH уже, COOH, приєднуємо сюди хлор. Той гідроген із другим хлором утворить H-хлор. У нас утворилося галогенопохідне, а далі, як і в амінів, ми добуваємо аміногрупу. Тобто пишемо CH3, CH, COOH, і тут є подібність з амінами, тому запам'ятайте, ми додаємо амоніак. NH3, додаємо дві молекули амоніаку, тому що одна піде замість хлора і стане NH2, утворить аміногрупу. Це OOH. Пишемо NH2, але ж тут було NH3, тобто один гідроген залишився, він приєднався до молекули NH3. Утворилось NH4 і ще оцей хлор. NH4 хлор. Тобто в нас утворилася 2-амінопропанова кислота або альфа-амінопропанова кислота і амоній хлорид. Також можна добути амінокислоти за допомогою гідролізу поліпептидів. Гідроліз поліпептидів відбувається в нас у шлунку. Коли ми їмо білкові продукти, то ці великі молекули розпадаються на амінокислоти. Наприклад, візьмемо ось такий ланцюг NH2, CH2, CO, ось пишемо пептидний зв'язок особливий, додаємо воду H2O, це реакція оборотна, і ось тут розривається NH2, CH2, уже тут карбоксильна група, можемо її скласти, це OOH утворена, і ось тут три карбона. Тобто утворюється ось така частинка NH2, CH, CH3, COOH. Це наша ж та сама 2-амінопропанова кислота або аланін.
А це гліцин. А це був дипептид, який складався з двох залишків амінокислот.